На фоні форуму миру, який відбудеться вже влітку, а також на фоні того, що Блінкен злітав в Китай і намагався там їх приборкати, я дуже багато чую запитань від людей, коли питають, а чому Китай не може просто приборкати Росію, вони ж там сильні. Ну, для Китаю це невигідно, коли десь там в якихось регіонах країни воюють, тому що це б'є по їх економіці, там експорт, туди-сюди. І дуже багато людей задає це питання, типу, чому Китай не може просто взяти, дати по башки Росії, щоб вони зупинилися і перестали воювати з Україною. Але, ну, я дуже мало бачу людей, які задають питання, типу, а нахіба взагалі Україна Китаю? От якщо Росія завоює Україну, то щось, не знаю, це вдарить якось по економіці Китаю, це вдарить якось по Китаю як по країні. Ну, взагалі ніяк, і з того, що я бачу, ну, багато людей цього не розуміють. От в ефірі Наталії Мосійчук якісь чуваки про це якраз говорили і задали дуже-дуже гарне питання, на яке була дуже-дуже така тупа відповідь.
Китай, який має зараз крихку ситуацію в економіці, точно зацікавлений в сварках з Європейським Союзом. Чи Китай зацікавлений в тому, щоб Росія перемогла, взяла гору над Україною? Ні. Чи зацікавлений Китай в тому, щоб Росія отримала поразку в цій війні? Ні. А що Сполучені Штати зацікавлені в поразці Росії, в демілітаризації Росії, в розвалу Росії? Теж ми цього не бачимо.
А можна питання, а що Китаю від існування України?
От, до речі, дуже гарне питання. А що Китаю від існування України? Оцей чувак, він сам каже, що Китай не зацікавлений там у війні і так далі, але Китай дійсно не зацікавлений в війні, але йому, ну, грубо кажучи, по барабану, як ця війна закінчиться. Вони там, як то писав Сюньцзи, сидять просто на березі річки і чекають, поки пропливе мертве тіло їх ворога. Так от і Китай зараз, для них важливо не те, як ця війна закінчиться. Для них важливо, щоб вона закінчилась. Закінчиться вона поразкою Росії, їм по барабану. Закінчиться вона поразкою України, їм також по барабану. Вони в вигідній позиції. Тому вони не дуже будуть зацікавлені в тому, щоб Україна перемогла там будь-якою ціною. Ну, це як я думаю, так як я бачу, тому що навіть економічно ми не дуже пов'язані з Китаєм.
Від існування України?
Да, якщо не буде України, що програє Китай?
Ні, він програє величезну штуку, яка називається.
Нічого.
Ви бачите, до речі, подивіться на реакцію Мар'яни Безуглої, тому що, ну, я вам рекомендую взагалі слідкувати за Мар'яною Безуглою, тому що дуже часто здається, що вона несе повну хіроту, тому що вона, типа, не розуміє, що відбувається. Але вона є членкинею дуже багатьох комітетів з безпеки, і вона несе дуже багато хіроти у фейсбуках і так далі, не тому, що вона не розуміє взагалі, що відбувається, і випадково туди попала, Вона несе хероту, тому що вона навпаки знає набагато більше, ніж звичайний пересічний українець. І нам, людям, які не знають того, що знає Мар'яна, здається, що вона несе хероту. Але вона насправді несе такі речі, на які варто звертати увагу. Так і тут, дивіться, задається питання, а що Китаю від існування України? І на початку відповіді просто дивіться на її реакцію.
А якщо не буде України, що програє Китай?
Він програє величезну штуку, яка називається
Нічого.
От коли цей чувак каже величезну штуку, Мар'яна просто робить отак от, що типа Китай клав на Україну. Китай не зацікавлений взагалі в допомозі України. Китай грає свою гру і залишиться Україна існувати, не залишиться, йому якось реально по барабану. Ну а давайте тепер до конкретної відповіді цього чувака.
Не буде України, що програє Китай?
Він програє величезну штуку, яка називається право, суверенне право над територіями.
Нічого.
Що це таке за величезна штука суверенне право над територіями? Яке право суверенне над територіями програє Китай, якщо Росія завоює всю Україну? Ну, це якийсь маразм. І ці люди, вони якісь там доктори економічних наук, ну, Мар'яна, народний депутат, військові експерти, політологи, систем, ну, цієї Наталії Глоби, здається, не було. Але ну, це ж якийсь, ну, якийсь дитсадок. Китай програє величезну штуку, якесь там суверенне право над територіями. Да ніхера Китай не програє.
А якщо не буде України, що програє Китай?
Він програє величезну штуку, яка називається право, суверенне право над територіями.
Нічого. Китай
А ну от і Мар'яна Безугла на фоні каже, що нічого Китай не програє.
сприймає війну.
Суверенне право над територіями. Він для Китаю.
Китай сприймає війну проти України як продовження громадянської війни. Те ж саме, що Китай Тайвань.
Ні.
І для них це, в принципі, якщо б Україна зникла, ну, Китай би зробив ряд заяв, я думаю, що як же так можна, потурали міжнародне право, порушили статут ООН, ну, але
Я переконаний, що
Якби зникла швидко і безболісно. А оскільки це процес зараз за собою тягне міжнародне право, світоустрій, Китай не для того вибудовував всі свої механізми, хакнув світовий капіталізм, для того, щоб зараз всі ці правила пішли на нет разом зі впливами Китаю.
Було б більше трошки заяв. Джентльмени, мені здається, ви все-таки надто оптимістичні щодо
Китай виступає за стабільність кордонів. Ні.
Я песимізму потім додам.
світового порядку.
Я дозволю собі договорити. Так ось песимізм ситуації в тому, що ми до сих пір не збагнули, що суб'єктна позиція означає не комунікаційні заяви, не політичні заяви, а сутнісні дії, які країна має.
Ну, далі пішла фігня. В реальності Китаю, ну, взагалі по боку, що там Україна, Росія, Китай зацікавлений в мирі. І якщо теоретично Росія завойовує Україну і там українці, які проживають на території України зараз, вони хтось приїде до Європи, хтось приїде до Росії. Кількісно, ну, кількість цих людей не зменшиться, ну, не враховуючи тільки тих, хто загинуть на війні. Китай працює на економіку. Вони, наприклад, якщо вони експортували якийсь там об'єм товарів в Україну, після того, як Росія завоює Україну, вони просто почнуть експортувати той же об'єм товару, ну, але в Росію. І все, і від цього нічого не зміниться. Китай, ну, дуже економічно залежний від Європи, від Росії, ну, від Росії не так сильно, але в основному від Європи. І Китаю ці двіжняки, ну, десь на задвірках Європи, вони їм, ну, не цікаві, тому що спроможність покупна у європейців, вона знижується. Європейці виділяють дуже багато грошей на підтримку України, точно також американці, і це від цього страждає Китай, тому що той ширпотреб, який вони виробляють, ну, його і так не дуже купляли, а зараз з погіршенням економічної ситуації Сполучених Штатів і Європи той ширпотреб взагалі ніхто не купляє, і це б'є дуже по економіці Китаю. Якщо подивитися економічно на зв'язки України з Китаєм, то ну, у нас взагалі економіка була в повній жопі вже в 22-му році. Ми тут, в принципі, торгували тільки сировиною на експорт. У нас була там кукуруза, ну, всякі сільськогосподарські штуки, яких, ну, десь близько половини, і ми вивозили от всяку руду, залізо, ну і так далі. Але якщо ми подивимося на частку того торгівельного балансу експорту з Китаєм, ну, ми подивимося, якщо тут жмакнути на Китай, то ми, в принципі, все, що вивозили в Китай, це залізну руду і всяку їжу. Це, ну, я не знаю, наскільки важко буде Китаю замінити нас, якщо ми, в принципі, не експортували в Китай нічого такого, там прям незамінного або нічого такого, без чого Китай не може жити. Якщо ми подивимося на імпорт також з Китаєм, то ми імпортували взагалі все. Все, що ми бачимо тут, майже все воно їхало з Китаю. І як ринок збуту ми був, ну, для Китаю, в принципі, нормальний ринок збуту. Не дуже багато, це близько там 6 всього лиш мільярдів, 6,5 мільярдів, це реально нічого для Китаю. Але ми ж маємо розуміти, що якщо Росія просто завоює Україну, українці там розбіжаться, хто залишиться в Росії, хто в Україні, чисельна кількість людей не зменшиться, і вони так і далі будуть купляти весь цей ширпотреб, який ми раніше купляли в Китаю, але ці люди будуть замовляти його, знаходячись в єврозоні або знаходячись в Росії. Тому для Китаю цей експортно-імпортний баланс, він взагалі, ну, не дуже порушиться. Тому я не розумію там людей, Дуже часто, особливо коли дивлячись на мирний план Зеленського або дивлячись на людей, які там б'ють себе в груди, що Україна ресурсна країна, всі діла. Я не хочу казати, що Україна взагалі, ну, повний нуль і нічого не важить на цих шальках терезів світу. Але в цілому ми намагаємося здаватися або, ну, я не знаю, у нас таке ЧСВ просто, ну, завищене дуже високо, і ми намагаємося здаватися, нібито ми набагато там крутіші, ніж ми є. Ми повинні, мені здається, опуститися до реалій і починати розмовляти, ну, як казав Кісінджер, і розмовляти світом мовою реальностей, мовою того, що в нас є, що ми можемо запропонувати, що нам можуть запропонувати, а не просто бігати по вулицям, кричати про кордони 91-го року і хапати, блін, людей на вулиці. Це вже, коротше, трешак. Трешак повний. І знову, ви не пишіть мені там в коментарях, типу, о, це комплекс меншовартості. Ніхера це не комплекс меншовартості. Я все гуглю, я просто не кричу цими лозунгами, які дуже, дуже часто використовують люди. Я, коли хочу зрозуміти, де Україна знаходиться в світі між іншими країнами, я просто гуглю, шукаю і, наприклад, коли я бачу, що Україна знаходиться, от, наприклад, на рівні економічної complexity, навіть в мінусі, щоб ви розуміли, economic complexity це типа рівень, наскільки економіка країни складна. І якщо Україна продає тільки ресурси і знаходиться в стані війни, то у неї ця складність економіки навіть іде в мінус. А якщо якась країна по типу Нідерландів виробляє станки для того, щоб виробляти мікрочіпи, які далі вона відправляє в Тайвань, то тут буде economic complexity, ну, дуже висока, тому що це не ресурс, це дуже-дуже технологічні штуки. Якщо ми підемо на Netherlands, подивимося на їх економічну complexity, то в них 2.14, і це одна з найвищих в світі, п'ята в списку. Ми знаходимося повністю на дні. Мало того, що ми ухайдокали просто в хлам нашу економіку за 30 років. Я, блядь, не розумію, як можна було просто за 30 років з такою швидкістю все просто розваляти. Ну, якщо ми навіть не будемо брати війну там до 2014 року, то скільки в нас було там років незалежності? З 91-го по 2014 ми там за 23-25 років Все винищили, все знищили. І знищував це не я. І знищували це ті люди, які зараз знаходяться при владі, і ніхто нічого не робить з цими людьми. Все так і продовжується, і це дуже печально. Це дуже печально, тому що якщо подивитися логічно на цю всю картинку просто зверху, то якщо Україна зникне з мапи світу, всі поплачуть 3 дні, ну і просто забудуть.